Загинув чоловік, і вона лишилася одна з дитиною.
Добре.
Так, так. Доброго вечора, колеги. У нас є спільне засідання комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства та комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. І маємо обрати головуючого та секретаря комісії. Колеги, які будуть пропозиції?
Я не знаю, пропоную.
Так, колеги, пропоную тоді, ми вже мали попереднє засідання, і сьогодні ми отримали інформацію від фонду і від наших профільних виконавчих органів, то пропоную, щоб, Лейла, ви продовжили головувати в цього року, двадцять четвертого, тому пропоную, щоб пані Лейла була головою комісії.
Добре. Тримаємо.
Вікторія Вікторівна, ви не заперечуєте, що бути секретарем комісії? Можу по вашому секретарю. Тому пропоную, колеги, щоб ми проголосували за пані Лейлу як голову комісії, а Вікторію Довжик як секретаря комісії від профільної комісії міської інфраструктури.
Пані Довжик, не заперечуємо.
Сказали, що не заперечує. То ставлю на голосування. Хто за? Всі за. У нас рішення прийнято.
Ну, ми утримаємося, так.
Так, двоє утримали, відповідно, у нас є кворум і ми проголосували. Пані Лейло, будь ласка.
Чотири питання маємо на порядку. Ні, три питання. Чекайте, а дайте мені порядок денний спільний комісії.
Будь ласка.
Я щось не вижу.
Можна випити трошки воду?
А?
Воду можна випити?
Так, звісно. Маємо на порядку денному чотири питання. Порядком денним всі ознайомлення, я думаю, я не буду оголошувати, так що поставлю, та, оприлюднений, поставлю даний порядок денний на голосування.
То він попередньо був оприлюднений також.
Хто за? Дякую, колеги. Отож, перше питання порядку денного – це звернення Львівського регіонального управління Державний фонд, Державний фонд сприяння молодіжному кредитуванню, будівни-, житловому будівництву з проханням затвердити додатковий список кандидатів на отримання кредиту у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо не заперечень немає, ми ставлю дане питання на голосування. Хто за?
Всі за.
Дякую, колеги. Остап?
Та всі за, добре, це ж на зв'язку.
Друге питання маємо звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури про розгляд звернення громадянки Бікташової Ірини Тарасівни, учасниці бойових дій, щодо включення її до додаткового списку кандидатів, котрі звернулись до Держмолодьжитла з заявами про включення їх до списку у поточному році у зв'язку з настанням граничного віку та іншими складними життєвими обставинами, підтвердженням ними спроможності та готовності отримати пільговий молодіжний кредит у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо немає заперечень, ставлю на голосувати під... на голосування підтримати дане звернення. Хто за?
Всі за.
Дякую, колеги. Третє питання. Інформацію Департаменту житлового господарства та інфраструктури стосовно розгляду звернення заявників в кількості сім осіб. Передаю слово доповідачам.
Дякую. А, Ми коротко проаналізували всіх кандидатів, які скерували ваші комісії, і можемо доповісти стосовно кожного кандидата окремо. А, Перший кандидат – це Рясна Наталія Васильівна. Вона працює начальником відділу реформування власності, управління комунальної власності, працює на посаді а, тринадцять років. А, За характеристикою керівника собі пок- е, показала ефективну роботу в даному напрямку. І Тому ми даємо. І крім того, вона ще одна перебуває на квартирному обліку, і одна буде отримувати кредит, і як останній аргумент, що вона має граничний вік.
Угу.
Нас
Зауважень щодо її роботи в відповідному управлінні не було?
по
Що давали?
Ні.
характеристикам керівників зауважень не було. Були пропозиції їх включити на отримання кредитування.
Наступне.
Наступний Харівський Роман Михайлович, також молодий провідний спеціаліст відділу служби міського голови. Цей і наступний працівник, перепрошую, і четвертий працівник Задорожний Віталій Валерійович, вони обидва займаються похованнями, організацією похованнями військових.
Угу.
Тобто вони не тільки поховання, похованнями займаються, а вони також ще супроводжують і спілкуються з сім'ями, організація всіх заходів, які стосуються загиблих.
Угу.
Тому пропозиція потіх. Вони також, Харівський Роман має дві особи, він одружений.
Угу.
Це такий мінімальний кредит, і Задорожний одна особа.
Угу.
Наступне по списку у нас Хитра Надія В'ячеславівна, керівник відділу залучення інвестицій, працює в першому медичному об'єднанні.
Угу.
Також вона за пропозицією керівника має позитивний досвід роботи.
Медик.
Медик, так.
Так, далі.
Наступне Шойко Катерина Сергіївна, також працює в медичному об'єднанні, менеджер з контролю надання медичних послуг, також медик.
Угу.
Одна особа, так. Наводила Юлія Олегівна, провідний спеціаліст, інспектор з паркування відділу аналітики правового забезпечення та примусового виконання управління інфраструктури Департаменту міської мобільності. Сім'я загиблого, в цьому році в неї загинув чоловік, лишилася одна вона з неповнолітньою дитиною.
Угу.
Тобто
Ну, до року, напевно, що дитина. Маленька.
Угу.
і Ілящук Олександр, Олександр Вікторович, це також учасник бойових дій,
Діючий.
діючий учасник бойових дій, діючий військовослужбовець, дві особи.
Угу.
І остання та пропозиція Бікташева Ірина Тарасівна, також учасник бойових дій, дві особи її родини.
Оце вже наступне питання порядку денного.
Ну, але нам озвучені, нам
Так, перепрошую,
Так, нас
озвучені є, тобто
так,
озвучили, так, добре.
так. Так.
Добре, тоді
Це така коротка характеристика по кожному кандидату.
на, е, питання звучить так. Інформація департаменту стосовно розгляду звернення заявників. Тобто ми ту інформацію беремо до уваги, правильно?
Та, беремо до уваги. Ще варто зазначити, що
І приймаємо рішення.
І приймаємо рішення про включення.
ми попередньо на наших профільних комісіях розглянули звернення, і щоб для тих, хто нас переглядає, було зрозуміло, що протягом року особи, які підпадають під критерії, звертаються до профільних комісій або до управління, яке скеровує на профільну комісію, але ми все-таки скеровуємо на повторний розгляд, аналіз, щоб коли нам вже запропонували на розгляд комісії і спільної комісії, щоб це були люди, які підпадають під критерії, і ми не мали якихось потім переформатувань, тобто десь вилучень з рекомендацій.
Так.
Тому тут про відбулись комісії ми аналізували і маємо інформацію по кожній з е, кожному прізвищу, яке було озвучене.
Так, так, так. Зараз фактично ми на спільних комісіях. Тобто третє питання пропоную підтримати звернення даних заявників з рекомендацією включити їх так в список на молодіжне кредитування.
Та до виконавчого комітету, з поданням на виконавчий комітет.
З таким формулюванням і подаємо на виконавчий комітет. Так, з таким формулюванням ставлю на голосування. Хто за? Дякую, колеги. Четверте питання.
Всі за рішення.
Тепер нам треба це, можна так сказати, поставити фінал, тому що факти-, фактично в третьому питанні ми вже перший крок зробили, а фінал – це четверте питання. Тим це ми остаточно доформовуємо список кандидатів, котрі звернулись до Держмолодьжитла з заявами включити їх до списку у поточному році у зв'язку з настанням граничного віку та іншими складними життєвими станами, підтвердження ними спроможності та готовності отримати пільговий молодіжний кредит у дві тисячі двадцять четвертому році. Тут буде в нас в кількості вісім осіб, оскільки я розумію, що е, е, вона, ми вже розглядали, та,
Пані Наводила, яка подавала на раніше звернення на комісії, так.
Так, розглядали.
та, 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 додалось.
Розглядалося.
Е, як...
Вісім фінально, так?
І Бікташева, та остання це то, з чим звертався департамент в листі своєму.
Угу.
Так.
Фонд молодіжного кредитування подавав там згідно програми до першого березня цю кандидатуру. Також учасник бойових дій.
Угу. Вийшли за межі віку, але учасник бойових дій, відповідно,
Добре.
Так.
це ми робимо на це. І ми розглядаємо в кінці року, фактично вже в крайньому місяці, але ми могли б розглядати і весною до настання цього моменту.
Угу. Ні, ну все добре з віком. На дев'яносто четвертий рік, наша молода
дев'яносто четвертий.
Вона не має
зовсім.
Ага, там просто це.
бойової, так. Чого?
Так, просто як учасника бойових дій ми включили кандидата, та як.
А, я просто як учасник бойових дій.
Якщо немає, немає заперечень, немає заперечень, ставлю цей список на затвердження. Хто за, колеги? Порядок за, Остап, добре.
Всі за рішення прийнято. Так.
Е, порядок, порядок денний вичерпано?
Ще одна вичерпано, так, але ще одна інформація для тих, хто нас переглядає, для тих, хто цікавиться. Ми, варто зазначити, і ми наголошуємо на цьому кожної комісії, такої, яка відбувається раз в рік, цього року у нас дві комісії, що це не є, це є право на отримання кредиту, який є у співфінансуванні з Львівською міською радою.
Так.
Тому це не є забезпечення житлом на безкоштовних умовах, це є можливість особі скористатися кредитуванням і отримати житло. Тобто за відповідною програмою. Є певні критерії, хто має можливість, можна ознайомитись на сайті Львівської міської ради або на сайті фонду. Ви можете щось додати, будь ласка.
Молодь, молодь кредит.
Там,
Запрошуємо.
Молодіжне кредитування, зокрема, це люди, які мають внести власний також чималий внесок для того, щоб отримати.
там молодіжне кредитування. Там ця програма, цей фонд працює в межах всієї країни, за виключенням окупованих територій, але і Львів є одним з міст також, який вже скільки років ми працюємо?
І працювати в першу чергу. Ну, з дві тисячі сьомого року
Ми з дві тисячі
Сьомого року.
програма йде.
сьомого.
А які ще міста?
Харків, Миколаїв.
Зараз Харків, ви не повірите,
Активно, так?
Е, Активно, в них і були міські програми, особливо в них як молодіжка, розділ працівники міської ради, освіта.
Для молодих.
Ідуть код, код іде один, але, допустимо, там десять мільйонів на е, працівників.
Науковець.
Ну, стимулювати, щоб в місті залишали, щоб не виїжджали. Ну, це все абсолютно теж правильно, розумієте, так.
Тобто вік, люди активного віку мається. Добре, дуже дякуємо, колеги.
М.
Ми завершуємо наше
Дякуємо, колеги. Засідання закрито.
Станом на зараз то е, фінансує.
засідання.
Ну, Франківськ, Черкаси дуже добре йде. Миколаїв, в принципі, не той е, обласний йшов добре. Е, Харків я сказала, чекайте.
Це ти за область говориш?
Е, Дніпро теж непогано.
Дніпро, так.
Е,